Періс Хілтон прикидається привидом, щоб налякати своїх дітей і змусити їх сміятися до смерті. Хелловін з дітьми: від моторошних традицій до створення магії, і чому це важливо. Хелловін – це більше, ніж просто цукерки та костюми. Це можливість створити незабутні спогади для своїх дітей, поринути у світ фантазії та разом відсвяткувати прихід осені. Нещодавній пост Періс Хілтон в Instagram, де вона прикидається привидом для своїх дітей, викликав у мене хвилю позитивних емоцій і змусив задуматися про важливість створення таких моментів у дитинстві. Пам'ятаю, як у дитинстві ми з братом ходили на справжнє полювання на монстрів по темних кутках будинку, одягалися в костюми і ходили по сусідах, випрошуючи солодощі. Ці прості радості залишили глибокий відбиток у моїй пам'яті та сформували моє розуміння Хелловіну як часу магії та веселощів. Періс Хілтон, здається, теж підтримує цю філософію. Її вчинок – це не просто весела гра, це демонстрація любові та турботи про своїх дітей. Вона створює для них атмосферу, наповнену дивом і радістю, дозволяє їм повірити в казку. І це, безумовно, цінно. Чому важливо створювати традиції Хелловіну? Традиції – це клей, який тримає сім'ю разом. Вони створюють відчуття стабільності та передбачуваності в житті дитини, що особливо важливо в періоди змін і невизначеності. Традиції на Хелловін, такі як різання гарбуза, прикрашення будинку, полювання на привидів або просто перегляд страшних, але не дуже, фільмів, допомагають дітям відчути себе частиною чогось більшого, ніж вони самі. Розвиток уяви. Хеллоуін – ідеальний час для розвитку уяви та творчих здібностей. Костюми, декорації, історії про привидів – все це стимулює дитячу уяву і дозволяє зануритися в фантастичний світ. Зміцнення родинних зв'язків, спільне різання гарбузів, прикрашання будинку чи просто перегляд фільму в затишній обстановці зміцнюють сімейні узи та створюють спільні спогади. Тренінг соціальних навичок, відвідування свят і обмін цукерками з друзями та сусідами – усе це допомагає дітям навчитися спілкуватися, ділитися та виявляти повагу до інших. Від костюмів до сімейних фотосесій, як зробити Хелловін незабутнім. Я вважаю, що Хелловін – це чудова нагода використати свою творчість і створити щось особливе для своїх дітей. Вам не потрібно витрачати величезні гроші на дорогі костюми чи складні декорації. Ви можете зробити все самостійно, використовуючи доступні матеріали. Наприклад, ми з братом завжди робили костюми зі старих листів і картонних коробок.
Було весело та захоплююче, і ми відчули себе справжніми артистами. Ще один чудовий спосіб зробити Хеллоуін незабутнім – це сімейна фотосесія в костюмах. Ці фотографії нагадають про щасливі моменти, проведені разом, і зігріють душу холодними зимовими вечорами. Пам'ятаю, як ми з батьками та братом щороку фотографувалися в різних костюмах. Ці фотографії досі зберігаються в сімейному альбомі і викликають у мене найтепліші спогади. Хелловін для найменших – як створити безпечну та чарівну атмосферу. Для найменших дітей Хелловін може бути трохи страшним. Важливо створити безпечну та чарівну атмосферу, щоб вони могли насолоджуватися відпочинком без страху. Уникайте занадто страшних пейзажів, виберіть милі та веселі декорації, а не страшні маски та опудала тварин. Прочитайте казки про дружніх привидів, замість страшних історій про монстрів читайте казки про добрих привидів і чарівних істот. Участь у дитячих заходах на Хелловін. Багато дитячих садків і шкіл влаштовують свята Хеллоуіна з іграми, конкурсами та частуваннями. Особистий досвід – мої найкращі спогади про Хелловін. Ще пам'ятаю, як у дитинстві ми з братом побудували справжній будинок з привидами з картонних коробок і старих листів. Ми прикрасили його паперовими гірляндами, намалювали страшні обличчя і заховали туди солодощі. До нас приходили наші друзі та сусіди, щоб пострашити та отримати солодощі. Було весело і незабутньо. Ще один мій улюблений спогад про Хеллоуін – це поїздка з батьками на ферму, щоб вибрати гарбузи для вирізання. Ми вибрали найбільшу і найкрасивішу гарбуз, а потім вирізали з неї страшне обличчя. Було весело та захоплююче. Висновок: створюйте спогади на все життя. Хелловін – це не просто свято, це можливість створити незабутні спогади своїм дітям. Створюйте традиції, одягайте костюми, прикрашайте свій дім і просто веселіться разом. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов і турбота, яку ви даруєте своїм дітям. І нехай Хелловін стане для них часом чарівництва та радості. І, звісно, допис Періс Хілтон – чудовий приклад того, як можна створити чарівну атмосферу для своїх дітей. Її вчинок показує, що не обов'язково бути відомим, щоб подарувати своїм дітям незабутній Хелловін. Головне – любов і турбота, яку ви даруєте своїм дітям. Хелловін – це можливість створити незабутні спогади для своїх дітей. Не пропустіть цю можливість. Не забувайте про безпеку. Стежте, щоб діти не їли занадто багато цукерок і не бігали занадто далеко від дому. І нехай Хелловін стане для них часом радості та веселощів.